Привіт, дорогі друзі, вітаю на моєму каналі, з вами Макс. І давайте продовжувати Острів. 20-та серія у нас ювілейна. Може, я ще 10 серій запишу, а може і більше. Подивимося, як буде. От, а може до 1000 людей, щоб було, ну, типу, треба вже на чомусь зупинятись потрошку. Потрошку. І на чому я поки не придумав. <laughs> Добре, що ж ми тут маємо? Так, всі повільно ходять. Так, добре, секундочку, записи йдуть, все окей, там і там є. Добре. Що ж, можете поки поділитися в коментарях, як ваші справи. Чи все good, підписатись на канал, якщо вам подобається. А ми будемо продовжувати. До речі, до сих пор 19 років і листопад. Якраз, як я казав в попередній серії, що це буде ювілейна серія і ювілей нашому селу. На ювілей треба щось поставити таке цікаве. Я тільки не знаю, що. Ми вже все поставили майже. Ще одну церкву хіба? <laughs> Окей, так, на чому ми зупинилися в тій серії? Ми тут хмільників кучу набудували. Чи не кучу, але все одно. Давайте сезони застосуємо скрізь. Бо у нас тут зайва жіночка працює, вона нам тут зараз не потрібна. Ага, і ще один хмільник будується, але 19 дерев треба знищити. Ого. Окей, сушарка. Тут теж дерева, 17 аж. Багато дерев у нас. І далі хати, теж два дерева усунути. Зато бруківку будують, хорошо. Тут хата теж. Тут вроді все нормально. Менша комора ще не побудована. Давайте тоді я отак от передвину все. Щоб хати були на першому місці. Зараз подивлюсь, скільки в нас цегли. О, 18 тисяч. Ми можемо побудувати, мабуть, ще одну кам'яницю. Давайте побудуємо кам'яницю з підсінням. От мені цікаво, що вона з себе представляє. Тільки я не знаю, куди її побудувати. А так все нормально. Тут нерівна поверхня. Тут теж не можемо поставити. Тут просто звуження таке, і тут щось воно не хоче хати ставити. Можна було б так, але теж не хоче. Хорошо. Так, нерівна поверхня. Теж нерівна поверхня. Ти диви, блін. Ну, можна, звісно, так поставити. А ну, почекайте, як воно буде виглядати взагалі? Підожди, я ж тут хотів вуличка, щоб була. Що я тут поставлю? Тут нерівна поверхня. Або місце зайняте. Коротше, тут я хатку не поставлю. І тут я не поставлю. Хіба що можна, от дивіться.
Так як вона, ну, в принципі, отак, типу, поставити. А давайте я поставлю так. Подивимося, що буде. Що з цього вийде. І теж поставлю наперед. Так, що тут по хаті? Збираються ресурси. Хорошо, глину. Ну давайте ні, переставлю сюди все-таки. І я колодязь ще хотів побудувати. Колодязь ми побудуємо десь отак. Щоб людям було що пити, коли ми побудуємо хатку. Хтось до нас приїхав, давно вже бачу, приїхав. З Деркачів. Що у нас він продає нам? Нічого такого важливого. А купує пшеничку, немає у нас на експорт. А от, бачите, щось не збільшується кількість вугілля, яке вони мають привезти. Ці хочуть 10 тисяч вугілля, а у нас немає. Ні, ну давайте продамо 3 тисячі. Ні. Та йо-моє. Щось я не попадаю на нолік. Укласти угоду. Соняшникова олія в нас є, але ми всього 1000 можемо продати. Извините. 1000. Є, чудово. Що далі? А далі нічого. Нам треба привезти сюди вугілля. Перемістити ресурси, ресурси, випорожнити вугілля. Ну да, тут тільки 3400. А нам треба всі 10 тисяч сюди перемістити. Давайте ось тут візьмемо. Не розумію, чого я не можу тут перемістити вугілля. Точніше, чого вони автоматично не переміщують вугілля. Давайте перемістимо вугілля возом. Задамо 10 тисяч. Нехай там буде трошки більше, ми потім все одно розпродаємо все. І от сюди. Дивимося, що у нас помінялось? Можливо, перемістити до цієї будівлі. А чого? А не пише чого. А чого не можна перемістити? Так, Мерефа приїхала, що хотять, що купляють, що продають, нічого толкового не продають. Купляють вапно. У мене на експорт 3600 є, я укладаю угоду. Продаємо. Будівництво завершено, колодязь. Де? Бачу, є колодязь, набирається трошки. Чудово. Давайте купимо місцевих по максимуму, нехай сюди везуть. Щось мені здається, що вони просто не можуть довести. Чи що, ну коротше, щось непонятне тут відбувається. Що я не можу привезти цього. До вугілля не можу завести. Ой. Що це? Опять Мерефа приїхала, чи що?
На експорт 3,5 тисячі. Давайте 3500 я ставлю, хай забирають. Сіль я тільки що продав, якщо хто не бачив. Хтось у нас тут уже голодує, бідує. Хто? Так, тут є. Тут є. Тут 9 гривень. Місячний дохід 10, хорошо. Тут 14. Та почекай. А, от. То давайте їм закинемо 25 гривень. Дивіться, у них місячний дохід 2,60. Мужик не працевлаштований, жінка різноробом працює. А чого мужик не працевлаштований? Ого, дивіться, скільки в мене шукає роботу. Хорошо, давайте тоді... Блін, що ми можемо зробити? Щоб їх чимось зайняти. Давайте на гуту, може, заб'ємо там людьми. На поташню заб'ємо. І зробимо... Та ладно, нехай буде так. Якщо багато народу, то нехай буде багато народу. Що ще? Хтось шукає роботу? Та, ще 16 людей. Багацько. Так, тут насіння не хватає чогось. Тут тачкарні людей не вистачає. Тут можна зробити пару чоловік ще додати. Тут теж можна пару чоловік. І тут можна одного. Тут можна одного. І що тепер? Всі... О, ну все, тепер ніхто роботу не шукає. Ну, бачите, є такі моменти, коли людям треба прямо таки вказувати, де працювати. Знов з Деркачів приїхали вже третій раз. А в мене нема що продати. Ну, вугілля 2000 можу продати, окей. Соняшникову олію можу продати 1300. Скільки купляєте, скільки продам. Так, ці в магазин не можуть сходити. Цих знову грошей немає тут в когось. Кого нема? А, вже є. Хорошо. Що тут по людях? Нормально, людей вистачає. Так як в нас якась біда з професіями. Блін, я навіть не знаю, що мені точно так зробити, щоб вистачало людей завжди. Ну, типу, і там, і тут, і ще десь. Бачите, бо в Хмільнику зараз немає людей. І сезон непонятно коли. Давайте в Балаклію з'їздимо, нам треба купити цього каміння. Так, щось тут в людей не виходить з їдою. Давайте меду додамо. Де в нас ще крамниця є? Тут є крамниця. Тут теж чогось додамо. Більш ніде немає. Ні, більш немає крамниць. А тут що є? Гречку нехай привезуть. Працівника немає, чи працівниці. Під час сезону 1, поза сезоном 0. Але ж тут нема сезону. Це отут я можу, типу... О, щас, секундочку, Балаклія. Мені треба весь камінь. І...
Давайте продамо олію. Так от, давайте дивитися сюди. У нас сезон. Давайте, що тут? Поза сезоном 0 пише. Давайте поза сезоном нехай буде 2 працівника. І сезон буде, ну, наприклад, взимку не буде сезону. Чи що? Блін, я не знаю. <laughs> Що у нас по цих? Ну, посади відкриті є, але ну, трошечки геть. Тут теж стайня. Під час сезону 2, поза сезоном. Давайте отак зробимо. І в стайню, ну, наприклад, зробимо через місяць. Ось так от. Подивимося, що буде. Ну, типу, 2, там, а там не 2, ну і нормально буде. Тут теж можна отак 4. Під час сезону всі, поза сезоном там 4, наприклад. І, наприклад, взимку ми не будемо будуватись. Ось так от зробимо. Якось, коротше, буде. Так, Балаклія. Балаклія нас не цікавить уже. Нам приїхало Барвінкове. Що ми можемо їм продати? У нас є... Ні, нема. Борошна нема. Нема і нема. Коротше, у нас нічого немає, нічого не продаємо. Купляти ми нічого в них теж не будемо. Що у нас тут? Хмільник. Ну, наче люди є, теж все окей. О, дивіться, відкритих посад 20. Ну, тому що ж це почалось. Сіяння почалось на фермі. <laughs> Давайте пріоритизуємо збір урожаю, нехай собі збирають. Так, дивіться. Що я планую? Я планую оцю територію засадити оцими от, що це у нас, кам'яницями. О, вітаємо з одруженням. Так, не буду зупинятися. А ось тут, отут і ось тут будуть поля. Чого так? Бо я так хочу. Давайте побудую ще одну ферму. Почнемо. Та тут десь її побудуємо, ось так от поставимо. Клавдія Коляда має застуду. Ідіть в цирюльню, там є у нас врачі чи лікарі. Вони тут заробляють непогано. Маловато, звісно, <laughs> але непогано. Тож нехай вас підлікують. Зараз ми побудуємо ферму і побудуємо декілька полів тут. Також ми побудуємо, мабуть, ферму, так, щоб не дуже далеко від села. Отут десь. Давайте я запланую міст. Де в нас мости? Ось у нас мости, дерев'яний міст я хочу. Чого я не ставлю кам'яний, бо ви зрозумієте. Так, дерев'яна 15 тисяч, цвяхи 300. Окей, нехай буде так. Я навіть два моста поставлю. Не знаю на що, але хай буде два моста.
Легше буде доставляти ресурси. Так от, хто у нас приїхав? Знову деркачі. Та скільки можна? У нас нема нічого. Вугілля, ну, 2000 на експорт тільки. Так, зачекайте, я хочу... Давайте розберемося з вугіллям. Я хочу, щоб вугілля постачалось у нас... Так, возом. Давайте 5000 перемістимо. Так, сюди. Неможливо перемістити до цієї будівлі. Чого? Бо тому що у нас дуже багато ресурсів. Окей, давайте вивеземо звідси якісь ресурси. До речі, в нас немає де каміння зберігати, бо ми ж побудували цю штуку. А вона зберігає тільки вапняк, якого в нас там немає. Ну, смисл. Я ще одну побудую. Ні, не то. Ще одну побудую для збереження. Але та буде використовуватись для каміння. А оця буде використовуватись уже для вапняку. Все, зараз вони сюди привезуть 10 тисяч каміння. І тоді звільниться місце ось тут. До речі, коноплі теж треба перемістити кудись. А куди їх перемістити, я навіть не знаю. Давайте зробимо так. Вапно, ячмінь, тканина. Не вказана кількість, ну да. Давайте тканина. Ну, не знаю. 500, 600, 600. Куди можемо перемістити? Сюди? Сукно, нитки, тканина. Ну да, сюди. Окей. Далі. Вапно. Нехай поповнюється. Вугілля. Вугілля де? А, бачу, ось поповнюється вугілля. До речі. Сіль, пшениця, соняшникова олія. Щось у нас тут ще лишнє. Наприклад, цвяхи. Чи зайве. А де ми можемо цвяхи зберігати? Залізо, залізо, дрова. Капець, я навіть не знаю, де ми можемо... О, давайте отут ось. Тут, мабуть, ми можемо цвяхи зберігати. Да. Ось, додаємо цвяхи. Не так, отак. 5000. І очікуємо цвяхи звідси. Що у нас ще? Теплий одяг. Теж кудись треба засунути. Куди його можна? Непонятно, куди його можна засунути. Коротше, я так поняв, що нам треба будувати ось тут пару складів. Нехай буде два. І будемо туди засовувати оцей товар, який тут переповнює наш склад. Бо це нікуди не годиться. В родині Самокишів народилася дитина. Вітаємо родину Самокишів, і щось я не розумію, чого в них тут не вистачає їжі. Що в них тут не виходить з їжею.
Помешкання, помешкання, крамниця, крамниця. Давайте. Оп, оновили. Що тут по людях? Нормально. Що тут по їжі? Що ви собі не можете купити? У вас 71 гривня. Та не взуття треба купляти, а їжу. І тут теж їжу треба купляти. Тут он, в принципі, більш-менш вистачає. Тут що? Ну, тут трошки мало грошей. Давайте додамо. Що тут у нас? А, тут менше помешкань. Що це підсіння дає? Я не розумію. Тут сіно може ховатись, чи що? Дивіться, ще один. Що не так? Ой, на що йому гроші даю? <laughs> Ладно, давайте, може, ще ятку побудую, окей. От, тихенько. Отак одну. І отут ще одну. Що скажете? Так, зараз. Наймати чоловіків, застосувати скрізь. Я нажму. І тут теж нажму. От, щоб я тут довго не запарювався. Додамо трошки їжі. Добре, у нас один рибалка там наче був. Давайте додамо ще два рибалки. І двох чуваків. Готово. Так, тут чувак будує в нас човни. Аж навіть не декілька чуваків. Хорошо. Будуються, люди там щось їдять, п'ють. Ні, ну дивіться, все одно щось тут проблема в них з харчуванням. Ну нічого, я думаю, зараз це поміняється. Хочу ще одну тут ятку побудувати. Я так поняв, що 3 це те, що треба. Оп, є. Застосувати скрізь, застосувати скрізь. І список ресурсів не поповнюється. <laughs> Це що за прикол? І тут нічого не можуть привезти. Та що таке? Давайте тоді з виробництва. З іншої комори не будемо. Отак, нехай буде. І вже від людей. Ось так. Все, зачекаємо, нехай А, може тому що тут людей нема. Того сюди нічого не привезли. Так, зачекайте. Є. Все, потихеньку везуть товари, але все одно тут нічого не оновлюється. І це дуже дивно виглядає. Так, що у нас там по часу? 20 хвилин у нас пройшло. 20 хвилин — це чудово. Ну нічого, ладно, зачекаємо. Нехай там собі будують ті те, ці це. Тут щось знову не працевлаштовано. В смислі? Давай, іди на роботу. Корчму він відвідує. Ви бачили це? Я не хочу таких селян в себе. Я їм даю гроші, а вони мені назад не повертають. <laughs> Вони їх несуть в корчму, пробухують там. І все. Ну якби. Все. Так. Нормально зараз. Поторгую я тут, дивіться.
300, 200, 500 і 500. Косарик заробив. Добре. Прикольно, що тут все оновилося, там ні. Божен Тесленко має перелом ноги. А що таке сталося? А де він працював? Лісопильня. Ладно, нехай лікується. О, трошечки вже заповнило. І по сушеній рибі, до речі, я хотів трошки збільшити кількість сушеної риби. Бо ми тільки 200, давайте... Та нехай буде і 1000 ціла. Човен потребує рибальської сітки. Окей, що у нас з сітками? Де в нас? Тут сітки ділають? Ні, не тут. А, отут сітки роблять. А що з сітками, жінки, дівчата? Ні, не тут. Це тканина нитки. А де сітки роблять? Чоботарні. Не роблять сітки, я впевнений. Трошечки не розумію, де сітки роблять. Давайте подивимося. Ага, так. Рибальські сітки. Їх можна виробляти з ниток у самій риболовні. Для однієї сітки потрібно 50 одиниць ниток. Тобто вони щось не везуть собі ті сітки. А, бачите, запасу немає. А скільки можна поставити? Давайте поставимо 50. Запас. І на рік 50 поставимо. Я не знаю, чи це правильно, я щось трошечки не до кінця. І поставимо, мабуть, рибу сушену не всю, а давайте 500 поставимо. А, от, бачите, плететься, я просто сліпий, я не побачив. Добре, що там у нас з нашою фермою? У нас є ферма, вітаю нас. Тільки перед тим, як зробити ферму, я хочу сюди потихеньку. Два вала. І ще два вала тут має бути. Да, є. <clears throat> І того у нас тут буде... Зараз все чітко. Давайте так, так. Працівників сюди закидаємо, керівницю. Два вала. Ну там наче є все. Так, застосувати скрізь це понятно. Тут понятно. Давайте нам треба і цю. Що воно там? Кладка треба. Давайте одну тут, ну, трохи далеко, але нічого, зараз подивимося. І побудуємо пару маленьких таких криниць. Ну, щоб прям було з чого брати воду. Бо мені здається, що вони до тої кладки поки дійдуть, то там вже всі воли подохнуть. А я не хочу. А тепер додаємо поля. Поля я хочу, щоб були десь... Так, що там по часу? 24 хвилини, йомаю, я ж тільки що дивився. Ось десь, типу, отак. Давай, 50. Окей. І щось тут не так, коротше, з цим полем. 50. Так, і ще чуть-чуть. О, чудово. Одне поле є. Давайте задіємо.
Посадимо тут пшеничку. У нас пшенички маловато останнім часом, тому так, і це залишаємо. Ферма, понятно. Давайте ще одне поле. Ще одне поле в нас буде ось так. Ну, от я хочу так. Ні, тільки не з цієї сторони, а я хочу навпаки. Отак. І тут, щоб люди могли проходити. І тут ось так десь. Так, довге, коротке, довге. О, є, чудово. Тут ми додамо ячмінь. Ні, теж хай буде пшеничка, тільки. Да, через одну, як і було. Включаємо це поле. І далі, що у нас там, до речі, давайте глянемо, що там по льону, по цим всім штукам. Коноплі 5000. Добре, льон 796. От нас мало льону. Давайте побудуємо, отут буде два поля. І тут буде в нас льон. І тільки льон. Так, додати поле. Оп, 50 є. 48, 50 є. І все одно щось воно, коротше, виходить трошки не квадратне, а якесь трохи криве. Є. Все, я сюди ставлю льон. Льон. Так, скільки в нас там льон забирає, я не пам'ятаю. Небагато, але ну, тут 80%, то по любасу треба. Так, почекай. Льон пар. Льон пар і льон пар. Вмикаємо. І що там, ще одне я хотів льон, да? Давайте ще одне. Ось. Так, як ми його побудуємо? Отак, давайте. 50. Ну, щось не виходить. 50. Ти, блін, ладно, так буде. Є. Тут теж буде льон. І тільки льон. Льон, льон, льон. Чудово. Задіяли. 4 поля ми побудували. Ну, а тут далі можна хатки ставити. Ну, типу, щоб якось оживити цю частину. Так, що ви в нас купляєте? Деркачі. Знову вони приїхали. Знову деркачі. Вони просто мене вже трошки дістали. <laughs> Давайте, 4000 тут. Вугілля. У мене експорт тільки 4000, значить 4000 теж. І... О, ну тут майже. 1695 вони хочуть, у мене 1627. Значить буде просто 1600. Хай забирають. Так, ще ми отримаємо 800 гривень. І це прекрасно. Так, що у нас там побудувалося останнє, бо я навіть не встигаю помітити. Криниця? Де вона збудувалася? Ага, там, я поняв. Окей, що тут по... О, є. Один міст вже є. Значить, ми будуємо ще одну ферму. <laughs> Хто б міг подумати? Нерівна поверхня, окей. Так, одна ферма, кладка. Обов'язково. Обов'язково кладка. Все, єсть. Що у нас? До речі, вітаю вас з 20-річчям заснування нашого селища. Дуже я щасливий. О, дивіться, 93 роки прожив. Красавчик. Так, Віл помер зі старості. Це не він? Ні, це не він. Керівник, хорошо, хай робить заміну. Все там вроді нормас. Щось я не до кінця понімаю, чого в цих ось. Ідіть, сходіть, будь ласка, в магазин. Купіть собі, будь ласка, їжу. Що у нас тут відбувається? Немає підков. А чо? Або у нас хтось тут не працює, да? Гарбарня, ковальня. Підкови 30, тут дві штуки є. Давайте додамо. От, і додамо одного працівника. Так, тут все ок. Тут понятно. В принципі, нас тут нічого не цікавить. От, хай везуть сюди ці підкови і... Бачите, вони не можуть поставляти ці ресурси. Окей, і тут все вроді нормально. Чекаємо, чекаємо на те, щоб підкови привезли. Ці до сих пор не можуть собі купити поїсти, ну то хай йдуть в сраку. Бо я цього трошечки не понімаю. І в нас не вистачає волів, я бачу. Там один вроді. Де тут корова, корова, бугай. Давайте вола зробимо. Тут нормально ще вистачає на розмноження. І тут у нас... Давайте ще одного. <clears throat> Що у нас є? Деркачі. Знов приїхали. Та ну не може бути такого. Це якась фігня. Їдьте додому. Мені треба не деркачі, мені треба балаклія. Знову. Знову нам треба каміння. Ну, я так собі думаю. Камінь. А, ні, в мене 6 тисяч. <laughs> Нам не треба камінь. Окей, дивіться, до речі, бруківочка у нас гарненько тут виглядає. Ну, не у всіх місцях, але в принципі зайдет. Да, бачите, ми не можемо просто так її поставити. На жаль, не можу я. Тут місце зайняте, тож я не можу прямо тут, можу так. Але тоді виходить херня, вибачаюсь за мій. Отак хіба що можна. І так само. Зараз, зараз я повернусь до свого гінця. Але так само я хотів би ось так. Є. Все, давайте в них заберемо каміння ще 4000 аж. І продамо їм олію. Так, що у нас на каміння там витрачено? 458, олія 268. Ну, трошки маловато, але нічого страшного.
Що у нас тут по зберіганню каміння? Ну, дивіться, 6 тисяч всього не так і багато. Тут ми вапняк залишимо. І всякими шляхами привозимо все чудово. Окей, що, на сьогодні ми багато роботи зробили. Підводячи підсумок, добудували тут частинку. Давайте я на паузу поставлю. Вже 445 людей, скоро буде, я думаю, викидати, а може і не буде, подивимося. Ось так ось у нас все виглядає. Здорове таке вже селище. А я вам дякую за перегляд. А, підсумки не підвели. <laughs> Коротше, що ми побудували? Ми побудували цю ферму. Побудували ферму. Розібрались трішечки зі зберіганням наших ресурсів у тому, що воно тут таке? Господи. Складі, коротше, торговельному. О. Що ще ми? Трошечки бруківочки додали, вона мені подобається. Полів зробили трошки більше. Ну, кам'яничку збудували. В принципі, я тут більше нічого такого не бачу. Дякую вам за перегляд. Повертайтеся в наступних серіях. Переглядаємо далі, робимо далі. Ось, і все, в принципі. Гарного вам дня бажаю. До побачення.